Ну і склади команд. Давайте про них поговоримо. Розпочинаємо із гостей. Луганська «Зоря» у такому складі. У воротах перший номер Олексій Шевченко. У захисті. У півзахисті Ігор Харатін, восьмий номер, двадцять четвертий Дмитро Гречишкін, сьомий Іван Петряк. Є чим відповісти одеському Чорноморцю. У воротах сімдесят перший номер Дмитро Безрук, у захисті дев'яносто четвертий Олег Данченко. У півзахисті восьмий номер Олександр Андрієвський, шостий Кирило Ковалець, сьомий Дмитро Коркішко, двадцять другий капітан команди Владислав Кабай. Вкрай важливою і, можливо, навіть визначальною для одеського Чорноморця команди, яка неодноразово декларувала свої амбіції єврокубкові. Зараз який момент, помилка і гол на чотирнадцятій секунді матчу. Відзначається Пауліньо. І все розпочалося ось тут. Центральний захисник, а саме Олександр Азацький, подарував м'яч супернику Іванові Петряку. Петряк прострілив, Пауліньо з меж воротарського майданчика, звісно ж, не схибив. Петряк підчатував Азацького. Ну, власне, що тут і казати. Початок матчу, який може просто... І не вважається майстром гри головою. Отже, двадцять шоста хвилина. Андрієвський подає. Шевченко на виході кулаками вибиває м'яч. Відбуває. Вже пробиває Гречишкін. Безрук не ризикує. Ось ця цілеспрямованість, налаштованість на тягне м'яч. Андрієвський пробиває лівою, а було ж скільки на... Пилявський помічає праворуч Петряка. Петряк, там Бонавентура у штрафному майданчику, але Деніс не влучає. Зрештою м'яч у Пауліньо, той прострілює нарешті. І ще й стикається з кимось із футболістів команди господарів. А саме із Кирилом Ковальцем. І за це Ковалець отримує жовту, і Бонавентура отримує жовту за ось цю сварку на полі. Що буде вкрай складно проти Зорі в меншості. Варто у першу чергу сподіватися. Сміливо йдуть вперед одесити. Удар відбувається. Так само удар Машніна був неточним. Обіграв він тут Гречишкіна на швидкості, пробіг вперед і вдарив. Желько Любенович, падає Любенович. Петряк під лівою ногою м'яч пробиває Петряк, але м'яч. Олександрійці грали не краще за них. Щоб перед останнім туром принаймні була рівна кількість очок. Зараз сейв. Гордієнко пішов, змістився у центр. І точніше, це Соболь. Соболь з лівого флангу змістився. Віддав на Калітвінцева. Калітвінцев не робочий. Чечер просто, але надійно. Петряк, Петряк, падіння у боротьбі з суперником. З Максимом Третьяковим. І це має бути друге вилучення, якщо так станеться. Як на мене, то це фол останньої надії. Там перед...
Але, схоже, що жовту картку лише у руках тримає. І е, іноді отримує за це попередження. Пауліньо пробиває по воротах. Вийшло пробити як слід Пауліньо. Він був на хорошій позиції. Бачив вами статистика до вашої уваги. Багато ударів було в Чорноморця, але усі вони були невлучними. Ну а Зоря своїми шансами скористалася.